Дев'ята ранку. Попри дощ, вітер та холод, на Красне поле неподалік Хуста майже з кожного району області автобусами привозять людей. До офіційного початку ще три години. На вісімдесяту річницю Карпатської України приїде Порошенко. Збір бюджетників та працівників обласних структур біля ОДА о сьомій ранку.
У зв'язку з вісімдесятою річницею всіх цих подій біля Хуста. І це у нас така делегація, це і учні, і студенти, і представники громадських організацій, держслужбовців. І на захід планує ще приїхати президент Петро Олексійович. І от так.
Куди ви їдете?
От туди, на.
На дорозі до Красного поля поліція, спецпризначенці, рятувальники, медики та військові. На місці люди з банерами «Хущина за Порошенка» та «Порошенко – наш президент».
Ви сьогодні приїхали сьогодні сюди для чого?
Президента побачити. Да. Я його ще не бачив. Ви? Да.
Ну, я особисто вісімдесяту річницю Карпатської України.
Підтримати, підтримати. Так, да, та й підтримати президента, е- віддати шану.
Десята година, люди продовжують приїздити. Багато груп на шкільних автобусах. Чому свій вихідний вирішили провести на Красному полі та чи приїхали сюди добровільно, відповідають невпевнено.
Ні, ну як, самі. Чому ні? Я керівник установи освітньої, директор школи.
А для чого ви сьогодні сюди прийшли?
Таню!
вісімдесятиріччя. Був я й на сімдесятиріччя, і перед тим. Фактично, це славне свято.
Там працюю в школі, багато вчителів. Приїхало зараз. Це надзвичайно важлива для нашого краю подія.
Гарант прибув вчасно з головою Закарпатської ОДА та нардепами о дванадцятій годині. Добирався не на швидкоруч залатаній і ще се всіяній ямами дорозі Мукачево-Рогатин, а трьома гвинтокрилами. Поклав вінок до меморіалу, заспівав гімн та почав промову. На початку посмертно нагородив орденом свободи міністра тогочасного уряду Карпатської України та президента Гуцульської республіки Степана Клочурака. Відзнаку прийняв його племінник Іван Лофердюк.
Першу австро-угорську війну все провоював і все, все боровся за свій народ, за свою державу. Боровся одно, щоб була своя мова, своя нація, своя школа, своя церква. Та він казав, що Україна буде незалежна. Я не дожиюся, ви дожиєтеся.
Подальша промова скоріш нагадувала агітаційну, ніж урочисту. Порошенко говорив про підвищення зарплати військовим на двадцять три відсотки, збільшення пенсій, монетизацію субсидій. Згадав про бідність, мовляв, важко бачити народ, який змушений зараз виживати на мізерну пенсію та зарплати, і запевнив, з бідністю йде боротьба.
І на цьому шляху наш ворог не лише Путін.
Друзі, у нас є ще другий ворог. Він називається бідність. І я знаю, що багато хто з вас мусить боротися з бідністю, в тому числі і на Закарпатті, та й по всій Україні. Тепер ми починаємо наступ усією силою нашої зміцненої держави. На кого ми в першу чергу маємо звернути увагу? На пенсіонерів, бо їм найважче. Вони найбільше постраждали від російської агресії і від гібридної війни, від економічної блокади. І я не з чужих слів знаю, бо зустрічаюся з ними кожного дня, як важко рахувати кожну гривню до наступної пенсії.
О пів на другу президент покидає меморіал на Красному полі.
Не за бідність, а за боротьбу з бідністю. І ви, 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 і ви на сьогоднішній день. Якщо є пенсіонерам, совість маєте мати, бо ми на сьогодні зробили багато. Дякую.
Щойно гарант поїхав, поспіхом сідають у автобуси і люди. Сьогоднішній вихідний бюджетникам, до речі, доведеться відпрацювати. Після від'їзду гаранта до пам'ятника нарешті пропускають учасників АТО. Михайло Боднар розповідає, поки Порошенко був біля меморіалу, його разом із побратимами блокували спецпризначенці, змусили залишити свій транспорт за майже три кілометри. І лише після того, як президент поїхав, дозволили покласти квіти.
Зупинили на в'їзді в сільце, обшмонали, документи провіряли, об'яснительні ми мали писати, тобто порушувалися всі громадянські права. Далі другий блокпост то ж саме. Тепер машини лишили тую копанні на блокпостові, там і оставили машини їм. Тоді тут заслон нам зробили, щоб ми не проїхали, нас чоловік сорок обкружили, значить, спецпризначенці. Тобто екіпіровка в таких людей, вони заслуговують бути на передовій. Будемо розбиратися з понеділка, аналізувати всю ситуацію, яку вони роблять із істинними патріотами, добровольцями.
Військові запускають на чорних повітряних кульках карикатуру. Після починається словесна перепалка атовців із віце-прем'єр-міністром Іванною Климпуш-Цинцадзе.
Як вони виживають, як вони виживають на ту пенсію?
Я, я дивіться, що зробила.
Як, як їм виживати на тисячу сімсот гривень, коли дві треба за газ заплатити?
Говорилися.
Ну як? Ну хто, хто в цьому винуватий? Не президент?
Ну, якщо ви готові слухати, якщо ви готові слухати, я хочу пояснити.
Президент. Я хочу жити в цій країні, а не хочу її залишити, їхати на заробітки і на заробітках заробляти.
Якщо ви не готові слухати, якщо ви не готові слухати, а тільки хочете
Так я думаю, я, Висловитися, то тоді це інша справа.
У рамках офіційного робочого візиту Порошенко відвідав розширене засідання Ради регіонального розвитку Закарпатської області на Джейбелі та встиг формально побувати на відновленні роботи Ужгородського аеропорту, куди не впустили знімальні групи кількох каналів. Про це більше далі у випуску. Візиту на летовище в офіційній програмі надані для акредитації пресі не було, як і виступу на площі Петефі. Сюди Порошенко приїздить о пів на п'яту. Сцену розгорнули ще вчора увечері. На ній передвиборчі гасла та символіка президента. Люди зібралися за годину до цього. Про виступ гаранта, кажуть, десь почули. Прийшли сюди добровільно і чекають розповіді про зміни в країні.
Мене сюди запросив мій внутрішній голос.
Він вже пройшов той путь. Думаю, що якщо ще раз його перезберуть, то свої помилки, які допустив, він їх виправить.
Риторика та зміст виступу Порошенка дуже схожа на промову на Красному полі. Особливу увагу зосереджує на соціальній тематиці, зокрема надбавці до пенсій та монетизації субсидій.
Майже сто дев'яносто тисяч пенсіонерів. сто дев'яносто тисяч, які є в Закарпатській області. Вже не потім, не в квітні, не в, не в лютому, не в липні, не в вересні. Зараз в березні починають отримувати підвищені пенсії. Нам є з чим йти до пенсіонерів. Це називається індексація пенсій.
І навіть жартує з тими, хто у перших рядах.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь, я вибачаюсь. Скажіть, що ви з президентом говорите і не говоріть по телефону. Добре, а потім перезвоните. Дякую. Спасибі, друзі.
А тим, кому не цікаво, пропонує піти.
Хочу сказати, ну не вирішіть. Ну вже всі почули. Ну вам не цікаво, до побачення. До побачення. Все.
Виступав президент близько двадцяти хвилин, потім разом з охороною та високопосадовцями його кортеж поїхав. Чи додасть рейтингу сьогоднішній виступ, сказати важко, а от позбавити решток підтримки угорськомовної громади Закарпаття може, адже через заходи безпеки їм довелось відмінити традиційні в цей день урочистості біля пам'ятника Петефі. п'ятнадцятого березня в Угорщині святкують роковини національно-визвольної революції тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років. Артур Іванчо, Христина Хозда, Єгор Деркачов, Станіслав Бобуський, Євген Бочок, Sirius News.